Після добової перерви суд повертається до розгляду апеляції координатора громадянської мережі «Опора». Микола Зінченко вимагає перерахувати голоси на виборчій дільниці в Основ'янському районі. Пояснює, під час опрацювання документів спостерігачі виявили можливі фальшування результатів на користь кандидата Ігоря Терехова. Не збіглися результати у двох протоколах. У складеному на дільниці за Терехова двісті сорок шість голосів. Коли документ зачитували у районній комісії, голосів за кандидата від блоку Кернеса «Успішний Харків» стало на сімдесят більше.
Хворих Олександр Олексійович, сім.
Оголошення результатів зафільмували на відео.
Терехов Ігор Олександрович, триста шістнадцять.
Ми вважаємо за необхідне розібратися в цій ситуації, які ж дані насправді є достовірними. Тому що існування двох різних протоколів із абсолютно різними цифрами може в цілому підривати довіру до інституту виборців серед громадян та виборців України.
До апеляційного суду Зінченко звернувся після того, як у перерахунку голосів відмовив окружний адмінсуд. Ще одна вимога «Опори» – зобов'язати міську виборчу комісію не реєструвати Ігоря Терехова міським головою. Саме чинного виконувача обов'язків мера Харкова міськвиборчком назвав переможцем в один тур. Його результат – п'ятдесят цілих шістдесят шість сотих відсотка голосів. Представник Терехова Юрій Бабич вважає доказів від «Опори», а це фото протоколу з дільниці та цифри у такому ж документі вже у районній Т В К, недостатньо.
Ні в суді апеляційної інстанції. Фактично є чинні нескасовані протоколи дільничної виборчої комісії, районної в місті, міської комісії, які приймали їх, і на момент прийняття не було і не існувало жодних юридичних фактів, які б давали хоча б маленький сумнів вказувати або стверджувати про протиправність в їх діях чи прийнятих рішеннях.
Суд вирушає у нарадчу кімнату. За годину колегія оголошує, порушень у діях членів Новобаварської комісії не знайшли.
Як наслідок, постанову Харківської міської територіальної виборчої комісії Харківської на Харківської області від першого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року номер сто дев'яносто шість про визнання обраним Харківським міським головою Харківської району Харківської області Терехова Ігоря Олександровича скасуванню не підлягає.
Микола Зінченко з рішенням суду не згоден.
Ми досі розуміємо, що рішення є надмірним формалізмом, тому що факт фальсифікації все ж таки залишається. Зараз у нас залишається, по суті, надія на національну поліцію, щоб вона довела факти фальсифікації.
Зінченко каже, кримінальне провадження про ймовірне фальшування голосів на дільниці поліцейські за його заявою порушили на початку минулого тижня. Як просувається розслідування, Суспільне намагалося дізнатися протягом двох днів. Речниця поліції Ганна Третьякова говорить, чекає інформацію від слідчих. Сьогодні в цьому ж апеляційному адмінсуді слухають ще дві справи за позовами «Опори». Спостерігачі просять перерахувати голоси загалом на майже сорока дільницях у Новобаварському та Холодногірському районах. Йдеться загалом про понад шістсот голосів, які могли сфальшувати на користь переможця виборів, каже Зінченко. Загалом від другого туру Терехова та його найближчого суперника Михайла Добкіна відділяли тисяча дев'ятсот п'ять голосів. Дмитро Гребінник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.